Добрий день, діти! Скажіть мені, будь ласка, ви любите малювати? Так, і я люблю. А раніше існувало таке мистецтво народного розпису. Спочатку це було настінне малювання. Жінки і дівчата змагалися в селі, у кого буде краща хата, і починали розмальовувати її. Використовували фарби природні. Настінний розпис прийшовся до душі кожної господині, і тому дівчата і в хаті розписували піч, меблі, посуд. Малята, а давайте і ми з вами спробуємо розписати посуд. Підготуємо клейоночку, будь-якого кольору фарбу, водичку, пензлик, ватяну паличку з серветкою і на аркуші А5 форматом намалюйте, будь ласка, блюдце і чашечку.
З нашими ручками зробити пальчикову гімнастику. Ось блюдце рівненьке. І чашка тепленька. Чай обережно туди я налью, щоб не розхлюпалась по столу.
Чайок п'ємо духмяний, гарячий. На блюдце лежить смаколик добрячий. Чайок попиває уся родина, тато, мама, бабуся, дідусь і дитина.
Ось перед вами блюдце і чашечка. Малята, нам потрібно придумати візерунок. Я вам пропоную спочатку взяти пензлик.
Зануримо наш пензлик у водичку. Пензлик тримаємо в правій руці трьома пальчиками. Набираємо фарбу. Будемо з вами пензликом малювати лінії. Вони можуть бути тоненькі і товсті. Використаємо цей метод на чашці. Зліва направо проводимо тоненьку лінію. І ще одну. А зараз будемо робити товсту лінію. Пробиваємо пензлик і ставимо у стаканчик.
Беремо ватяну паличку, набираємо фарбу. І як штампування починаємо робити крапочки. Спочатку на блюдці. Стараємося відстань між крапочками робити однакову. Притискаємо до паперу і піднімаємо вгору. Ось так. Візерунок на блюдці ми зробили. Тепер давайте прикрасимо і нашу чашку. Робимо один рядочок крапочок і ще один. Не забуваємо і про ручечку. Ось така гарна чашечка у нас з вами вийшла. За бажанням можна ще й прикрасити серединку нашого блюдця. Ось така робота у мене вийшла. А я чекаю ваші роботи, малята.